І російське вторгнення на схід України у найближчі години обговорюватимуть члени Ради безпеки О О Н, а у суботу на позачерговий саміт щодо України зберуться глави держав та урядів Євросоюзу.
Представник України в Є С Костянтин Єлісєєв закликав Євросоюз до нових рішучих та значних санкцій проти Росії та до повноцінної військово-технічної допомоги Україні. Голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок також виступив за посилення санкцій. Їх можуть обговорити вже в суботу.
European Council should come to clear statements on Saturday.
Треба використати усі можливості для мирного врегулювання кризи в Україні.
And after the new development in Ukraine, we believe there should be also the possibilities of increasing the sanctions against Russia.
Утім, події останніх годин свідчать, що єдиним можливим виходом можуть бути тільки нові санкції.
У НАТО нарахували більш як тисячу російських військовиків на території України. В Альянсі серйозно занепокоєні діями Росії, втім поки що не знають, як саме їх кваліфікувати. Занепокоєні діями Кремля і в американському держдепартаменті. У Вашингтоні знають, яку саме техніку Росія залучила у свої операції.
And others about appropriate steps that can be
Це, зокрема, системи протиповітряної оборони, заявила речник Держдепу Джен Псакі.
There were reports of additional columns of Russian tanks, multiple rocket launchers, and armored vehicles pushing towards communities in southeastern Ukraine, as Brad mentioned.
Ми маємо повідомлення про те, що нові колони російських танків, систем ракетного вогню та бронетехніки просуваються в бік населених пунктів на південному сході України.
Uh, we've also seen reports of separatists shelling residential areas in a coastal town between the border and Mariupol.
Ми також маємо повідомлення, що сепаратисти обстрілюють житлові квартали в районі Маріуполя і про сильні бої в районі аеропорту Донецька. Ці вторгнення свідчать про організований Росією контрнаступ, і це нас непокоїть.
Uh, and we have seen reports of heavy fighting and shelling uh, near the city.
Доказів військового вторгнення Росії чекають у Парижі. Президент Франції Франсуа Олланд не виключає нових санкцій проти Москви, якщо ці повідомлення підтвердяться.
Це буде неприйнятним фактом, якщо буде доведено, що російські війська увійшли на територію України.
Notre continent connaît en Ukraine une des crises les plus graves depuis la fin de la guerre froide.
Європа збереже і навіть посилить санкції, якщо ескалація конфлікту триватиме, навіть попри те, що це не в наших інтересах.
Et je veux exprimer devant vous la position de la France sur ce sujet grave.
Водночас півсотні колишніх діячів польського руху «Солідарність» закликали українців не сподіватися на країни Заходу, зокрема Францію та Німеччину. Ці держави піклуються лише про власні інтереси, написали поляки у відкритому листі до Петра Порошенка. Арсен Цимбалюк, Андрій Гордиський, Перший національний.